Грішних і охорони всіх людей України нашої в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх, всіх воїнів, щоб зберіг від смертоносної рани і від усякої хвороби душевної і тілесної, щоб охоронив від всякої скорботи, лиха, гніву й недолі, і дав їм повернутися в мирі. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння Боже, завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, настоятеля парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від всякої скорботи, лиха, гніву, біди, недолі, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, що вислухав Господь Бог голос моє нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти милостивий і людинолюбний Бог наш, ми тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященнейший Владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, заступництвом святого архістратига Божого Михаїла та інших чесних небесних сил безплотних, святих славних і всехвальних апостолів, святого апостола Андрія Первозваного, святих благовірних рівноапостольних великого князя Київського Володимира і блаженної великої княгині Ольги, святої великомучениці Варвари, преподобних і богоносних отців наших Антонія і Феодосії, всіх чудотворців Києво-Печерських, святих отців Першого Вселенського собору, що їх пам'ять сьогодні світло звершуємо, святих і праведних богоотців Якима і Анни і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбний.
І
Всечесний отче Михайле, отець настоятель, отці, які зібралися сьогодні розділити радість спільного богослужіння, всі тут присутні, всі, хто долучився до спільної молитви у цей святковий день, дозвольте мені ще раз привітати усіх вас із сьогоднішнім храмовим святом на честь Вознесіння Господнього і з усіма іншими святами, які ми сьогодні звершуємо. Дякую вам за цю спільну молитву, яку ми звершуємо в цей святий день. Дякуємо всім і кожному, хто потрудився, щоб це богослужіння відбулося. Дякуємо отцю Михайлу за ці всі старання, які він звершив, за запрошення, за підготовку, за клопіт, який пов'язаний з візитом архієрея, і за всі ті старання, і головне його щире бажання, щоб ця молитва так урочисто сьогодні звучала на цьому святому місці. Отець Михайло звершує особливу місію, бо історично на цьому місці був монастир, то сьогодні він пильнує це місце, щоб справді в ньому була незгасаєма лампада молитви. Ще не монастирська, але постійна, жива, щира і смиренним і добрим чистим серцем. Тому хай Господь додасть вам сили і здоров'я, щоб ви надалі плідно молитися, служити і працювати, щоб молитва тільки розгорялася в цьому святому місці, і звучала в цьому храмі, і в цьому, дай Боже, на майбутньому святому монастирі. Дякую вам, всечесні отці, які зібралися з різних місць для того, щоб підтримати отця, щоб додати всім святкового настрою своєю присутністю і своєю щирою молитвою засвідчити нашу євхаристійну єдність, засвідчити те, що ми всі разом спільна Христова родина, що ми всі єднаємося навколо Святої Чаші, навколо Святої Євхаристії, як єдине Христове тіло. Дякуємо хору, який сьогодні своїм чудовим співом прикрашає богослужіння, наслідуючи ангельські хори, які невтомно і безперестанно прославляють Господа на небесах. Дякуємо всім і кожному, діткам, дорослим, всім, хто сьогодні долучився добрим ділом, доброю думкою, добрим словом, щирою молитвою до цієї нашої спільної молитви і спільної праці. Нехай Господь від своїх щедрот всіх нас винагородить здоров'ям, миром, а головне омріяною всіма нами перемогою, щоб ми могли жити, молитися, працювати, кожен із нас на своєму місці прославляти Господа, примножувати славу і велич нашої батьківщини України і нашої помісної Української православної церкви. Дякую всім вам, і нехай Боже благословення буде над усіма нами.
Дякуємо за добре, тепле слово, владико Єфреме. Е, Хочу сказати, що в тяжкий час наш, коли ми переживаємо війну на своїй рідній землі, е, напевно, найбільше наше досягнення, чим ми можемо, за що ми можемо дякувати Богові, з чим ми можемо похвалитися, це те, що ми